Вітаю вас, любі малята та батьки! Сьогодні ми з вами продовжуємо розмовляти про предмети побуту та вжитку довкола нас. І дізнаємось, який же посуд знаходиться у нас на кухні. Предмети побуту та вжитку довкола нас. Посуд. Посуд – це предмети, які служать для приготування, зберігання і прийому їжі. Жодна кухня не обходиться без посуду. Тож давайте розглянемо його та пригадаємо назви. Кастрюля, пательня, казан, чайник, друшляк, тертка, глечик, миска, тарілка, чашка, склянка, виделка, ложка, чайна ложка, ніж, лопатка, ополонник, цукорниця, блюдце. Відгадай загадку. То холодний, то гарячий. Вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару та пускаю з носа пару. Вірно, це чайник. Не кастрюля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик. Так, це тарілка. У цій кухонній посуді суп і кашу варять люди. Молодці, це кастрюля. Щоб напій посмакувати, слід цей посуд в руки взяти. Чай з малини і ромашки наливаємо у чашку, вірно. Скляна крихка, для пиття призначена. Сік у неї налити і задоволенням попити. Що це? Вірно, це склянка. Сама не їм, а всіх годую. Вірно, це ложка. Гострі зуби вона має, їсти нам допомагає. Вірно, це виделка. Що зайве?
Так, велосипед зайвий, бо це транспорт. Вірно, дерево зайве, бо це рослина. Так, пірамідка зайва, бо це іграшка. Так, кошеня зайве, бо це тварина. Дякую вам, малята, за увагу. А я лишаю вам невеличке завдання. Зліпіть, будь ласка, чашку та блюдце із пластиліну. Та обов'язково пришліть мені фото своїх робот. З нетерпінням чекаю на них. До побачення, малята!